Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в планах частина реінновації Willow Creek. Це буде кафе з книжками, так зване книжкове кафе. Туди можна прийти попити каву, з'їсти якийсь смаколик під каву, а також почитати або придбати книжку, або просто як бібліотеку, можна піти на другий поверх попрацювати, там буде кімната спеціально для цього. Перед тим, як це будувати, я дуже багато придивилася схожих побудов в реальності. Але зазвичай, як я зрозуміла, таких кафе не так багато. Вони є в нас в Україні, я знаю точно, є в Києві такий. Наскільки я знаю, щось подібне є в Харкові, в інших містах не знаю. Якщо у вашому місті є щось подібне, напишіть, будь ласка, мені дуже буде цікаво. Я надихалася різними саме окремо кафе та окремо книжковими магазинами. І із цього всього я якби це зліпила, і в мене вийшло те, що вийшло. Зовні цей будиночок, він в таких чорно-червоних кольорах. Я, в принципі, якщо далі буду перебудовувати Willow Creek, то я хочу всі магазини і ось ці ділянки загальнодоступні, щоб вони були всі в одній тематиці і все буде таке червоно-чорне. Можливо, ще якісь відтінки додам, або там, наприклад, білий, можливо, колір когось буде, наприклад, що в цьому кафе тут червоні двері, поруч, до речі, от якщо бачите білі стіни, то це я намагалася зробити теж кафе, але воно в такому а-ля Прованс стилі. Але я його не закінчила, і мені щось десь на середині щось не сподобалось, тому він поки стоїть, можливо, я до нього повернусь колись. Було б, в принципі, дуже непогано, бо задумка в мене там була цікава. Так от, саме це кафе, воно складається з двох поверхів. На першому поверсі це зона, де можна попити каву. Хоча, в принципі, і книжок там багато, всяких поличок і так далі. А на другому поверсі це вже повністю частина для того, щоб сидіти, щось читати. Там дуже багато буде таких затишних містечок, де можна посидіти.
Наприклад, там і диванчики є, якщо хочеться саме от взяти там кавуську, взяти книжку, так сісти на диванчик і там от так добре і так затишно посидіти, щось почитати, щось своє улюблене. Або можна сидіти за столами, там є багато столів для того, щоб можна було або просто з книгою посидіти, або з комп'ютером, можливо, попрацювати, або просто чимось позайматися. Також в цьому кафе буде ще кімната для дітей, бо дітям теж треба кудись дітися, <laughs> поки їх там батьки, наприклад, сидять, каву п'ють, щоб їм було не нудно, то для них теж є кімната. Повертаючись до першого поверху, тут у нас, звичайно, є вбиральня, як на першому, так і на другому поверсі. Вони, в принципі, абсолютно однакові, тільки трошечки дзеркальні, бо двері було мені краще розташувати з різних сторін. Також на першому поверсі дуже лабіринтоподібна <laughs> архітектура, так, чи що? Бо там вона наче по колу йде, тобто по центру в нас вбиральня, а самі кімнати, вони так по колу, по колу, по колу, і, в принципі, можна, щоб потрапити в один бік, можна пройти через другий, щоб потрапити на другий поверх, треба піти по сходах, і можна або одразу за входу, або обійти. Коротше, всі ми мають там розвернутися. Це в нас зона ніби як вітрина. Така, у нас такі дві зони. Одна зона, яка ось ми тільки-тільки побудували з дверима, і друга зона ось ця біля сходів. Тут теж багато-багато книжок, багато рослин, яких свисають з потолка. Тут якісь, я не пам'ятаю, що це я додала, чи то жаба, чи то хтось стрикочучий. Коротше, там якась животіна є. Це в нас перша кімната, в яку потрапляєш. Це одразу із кафе, тобто там, де я додала стійку для кафе з там кавою, з пиріжками, якимось ще смаколиками. Плюс тут от одразу ти заходиш і ти розумієш, що це книжкове кафе, бо тут дуже і дуже багато книжок. Ну і столи, в принципі. Я довго підбирала столи під ось ці шафки, які я обрала для вітрини, бо мені дуже сподобався цей колір, і я дуже довго вибирала саме стільці, та й, в принципі, меблі, які будуть збігатися хоч трошки з тим кольором. Також додаємо всякі штуки, всякі там меню, ще там щось, щоб люди обирали, що їм подобається і все таке. Я довго вертіла далі штори додати, але я обрала ось ці, як не дивно, але мені вони найбільше сподобалися саме тут. Вони І не білі, як більшість по кольору, і не жовті, і бірюзові сюди мені не сподобалися, бо вони були не такі бірюзові, як мені треба було. А тут є оці помпончики, і вони наче схожі, хоча вони більш блакитні, але вони, в принципі, віддалено десь схожі трохи на оці стільці. І, в принципі, мені здається, вони сюди найбільше і підійшли. Також у нас тут є доволі багато квітів для того, щоб якось було більш затишно. І, в принципі, коли я будувала це кафе, моя основна мета була зробити щось максимально затишне, щоб можна було кудись прийти і розслабитись. Мені здається, що зараз це дуже актуально для всіх нас, для всіх українців, бо дуже часто не вистачає якогось такого маленького куточку, в який хочеться так залізти, і щоб там було так спокійно, тихо, знову ж таки, затишно, щоб ти міг, я не знаю, якось розслабитись, якось відсторонитися від всього, що навколо тебе відбувається. І тому, можливо, я і вирішила побудувати це кафе, бо саме з цією думкою, тому що от дуже б хотілося такий куточок десь. Це ми вже на другому поверсі. Я зробила вже кусочок там, де камін. Так, у нас тут є камін, треба бути дуже обережним. Ще, до речі, я довго обирала ось ці дивани. Я їх дуже рідко використовую, але вони не такі погані. Вони мало куди підходять, насправді, але, в принципі, мені здається, що вписати кудись їх можна. І тут я обрала ось такий теж бірюза, сірий, бежевий, ось такі от ніжні кольори. Також у нас тут є якраз ось цей стіл, для того, щоб там сидіти, наприклад, з ноутбуками, він високий. Це не звичайні стільці, це барні стільці тут. На другому поверсі, так, я вибрала інші штори, і мені здається, майже в кожній кімнаті різні штори, бо це через те, як вони розташуються. <laughs> Тобто там, де більш-менш рівні вікна, вони нормально ось ці закруглені ось ці штори, а там, де в нас цей куточок, їх приліпити дуже складно, тому я вирішила там просто ось ці довгі поставити, та й все.
Це в нас дитяча кімната. Вона, ну, в принципі, по ній і видно, що вона дитяча. Тут і меблі більш під дітей, вони більш яскраві якісь такі, хоча теж доволі пастельні. Плюс інші шафи, не такі, як усюди. Вони з цими геометричними фігурами, я не пам'ятаю, здається, це з... Ой, що це в нас? Доповнення, каталог, ще там щось. Коротше, там щось про сім'ю. <laughs> От. Це, здається, звідти ці шафки ось ці. От, але все ж таки кольори такі залишаються, такі бірюзові. Ну, я трошки вибрала більш блакитний, бо мені стіни ці сподобалися, що були блакитні. І так, там ще наклеїчка оця була на стіни дуже в тему, якраз там, де книга така відкрита, і з неї там цілий світ, який ти можеш собі уявити. Далі в нас кімната, типу як читальна зала. Я дуже її довго крутіла, вертіла, тому що мені треба було хоч кілька столів туди поставити, але так, щоб люди не сиділи на проході. Бо в нас багато арок в цій кімнаті, плюс ще двері. От, і, в принципі, мені здається, я знайшла найбільш такий варіант нормальний, скажімо так, щоб ніхто не сидів на проході, щоб ніхто нікому не заважав, щоб можна було спокійно посидіти, там позайматися своїми справами. Також у нас є балкон на другому поверсі. Туди теж можна, там, наприклад, вийти з кавуською, коли погода хороша, і сидіти на диванчику, там, можливо, книжку читати. У нас там, в принципі, бачите, на поличках теж книжки які стоять, на стінах меню по кафе є, тож можна щось замовити, там сидіти з компанією, наприклад, можна прийти посидіти. Плюс у нас тут є щось типу а-ля зимній сад, і теж, мені здається, так затишно тут посидіти на ось цих от яйцеподібних кріслах, теж прикольно. Це в нас ще одна кімнатка, де можна посидіти. Я кажу, у нас все це кафе, це має бути про затишок. Тобто, щоб ніхто нікому не заважав, щоб усюди були якісь маленькі кімнатки, де можна або одному побути, або в компанії посидіти, але щоб ніхто нікому не заважав, щоб люди були, ну, в нашому випадку всіми, щоб вони були якось в захисті, щоб вони почувалися, що вони Ну, що їм ніхто не заважає, і вони нікому не заважають, і що ось, от все має от так от бути, я не знаю, як ще це передати. Плюс на першому поверсі в нас ще є тераса, теж зі столиками для кафе. І плюс я ще додала, щоб знову ж таки ніхто не заважав нікому, я ще додала оці кущі, які, в принципі, від вулиці хоч трохи закривають цю терасу. Цьому міні-садику, назвемо це так, в нас є фонтан і ще дві зони, де можна посидіти з друзями. Мені дуже подобається ось цей теж такий закоулочок, теж затишний доволі таки. Все, ми переходимо до оформлення світлової частини, додаємо світло у всіх кімнатах. Також я вирішила ще трошечки додати якісь елементи на вулиці, тобто теж тут щось типу заберіть книжку або обміняйте книжку. Можливо, ви знаєте, наприклад, я знаю точно, в Харкові в парку центральному є така міні-магазинчик, типу міні-магазинчик, але насправді там ти можеш взяти одну книжку, почитати, потім її повернути, взяти іншу або обміняти на якусь свою стару, ну, коротше, такий тип бартер. І ось тут теж така зона є. Далі, давайте ми заходимо. Як звичайно, ми дуже довго заходимо. Ми зайшли. І ми потрапили в першу кімнату, яка одразу видно, куди ти потрапив. Одразу видно, що це книжкове кафе. У нас же тут є відвідувачі. Це в нас перша вбиральня на першому поверсі. Проходимо далі.
Це інше крило кафе, скажімо так. Виходимо на вулицю. Тут у нас теж є столики, стульчики. І ось ця зона мені дуже подобається біля фонтану, теж там от хтось сидить. Можна з компанією тут прийти, посидіти, можна вдвох, можна одному тут посидіти на оцих кріслах. Далі ми проходимо, дивимось на ось ці вітрини типу. Це в нас перша відкрита і закрита, яка в такою, типу, як комірочка. Підіймаємось на другий поверх. Перша кімната в нас це кімната для дітей. Ось ця наліпка мені дуже подобається з книжкою. Я рада, що я її знайшла таки. Далі ми проходимо, тут у нас читальна зала. Ну, або можна з комп'ютерами посидіти, в принципі, неважливо. Через цю кімнату можна вийти на балкон, там, де теж можна посидіти, почитати або відпочити від роботи, наприклад, подивитися на небо. У нас якраз там зорі. До речі, да, в нас ніч, а до нас всі прийшли в кафе. Ладно. Це в нас кімната камінна. Тут у нас диванчик, можна так посидіти на диванчику, подивитись на камін, на вогонь, там почитати щось. Це наш теж ще одна кімната з високим столом для ноутбуків і таким милим диванчиком. І тут теж у нас такий куточок з кріслицями і що там, бамбук стається. Ну і друга вбиральня. Все, друзі. Якщо вам сподобалась ця кафешка, ставте лайк, підписуйтесь. Гарного вечора, тихої ночі та побачимось!